Привіт всім! Ви на каналі VYNYSHCNUVACH. І в цій серії я построю Європу. Ну, не всю Європу, а частинку. І так по кожній частині цього відео буду знімати на свій YouTube канал. І сьогодні я построю три страни. Перша страна Україна, друга страна Польща і третя Молдова. Починаємо давайте з України, бо вона саме найбільша. Так, я спочатку буду робити захід. Да, бо саме легше робити захід. Так. Зараз будемо робити Одесу. Так. Так, поки що виходить так, да, це не дуже прям таке красива буде країна, Україна. Да. Але я постараюсь зробити неї кращою. Так, це нам не треба. Так, зараз будемо робити схід. Да, оце чорне — це кордони. Так, давайте спочатку північ зробимо. Так. Так. Тепер нам треба десь ось тут почати ось так от робити. Да. Ну і десь ось так от. Ну, це не прям Україна. Так. Ну, це Харків, Луганськ, Донецьк. Так. Зараз чуть-чуть підправлю. Все, дивіться, як вийшло красиво. Да, я підправив схід чуть-чуть, додав Чернігівську область. Да, і так, і можна все застраювати флагом. Так. Да, це буде наша перша країна в цій серії. Так. У нас вийшла така от Україна. Да, ну, ось, наприклад, страна, ой, область Одеса похожа, але от Крим не похожий вообще. Да.
Але якось так вийшло. Оцініть Україну від 1 до 10 в коментарях. Зараз будемо строїти Польщу. Чи не Польщу? Так, давайте спочатку Молдову, бо у нас ось тут знаходиться біля Одеської області. Так. Так, а як вона виглядає? Так, подождіть. Так, щось тут непонятно. Так, ну я думаю, десь ось так буде виглядати наша Молдова. Да. Ну, просто тяжко малювати Молдову, як Крим, Одесу. Так, тепер зараз будемо саме таке собі малювати, це Польщу. Так, Польща спочатку біля наших кордонів. Так. І ось так от. І ось тут. Да, Польща якось ось так от виглядає. Да, я країни буду малювати не дуже велико, не дуже великий масштаб, а такі собі. Так. Тут має десь бути оця штука, да, чи ні? Вона десь має бути біля Німеччини. Блін, зламав. Так, ну почти виходить, але не все так прям. Так, і тут в нас море. Так от і ось. Якось ось так от. Да, Польща получилась не так, як Україна, але получилась Польща. Так, може неї закрасить? Так. Ну, добре, давайте зараз закрашимо. Так, вибачте, бо я чутічку неправильно зробив Польщу.
Да. Вообще Польщу. Да, ну флаг Польщі. Да, я знизу зробив білий, а зверху хотів красний, але зверху має бути білий колір. Да, підписуйся на канал, став лайк і жми колокольчик. І завтра, може, або післязавтра точно вийде відео, друга частина, як я строю Європу. А в наступній серії частини ви узнаєте, яку я построїв іще три області. Да. Як ви думаєте, строїти Білорусь чи ні? Да, бо сьогодні в цьому відео у нас вийшла Польща і Україна, і Молдова. Як ви думаєте, тут робити Білорусь? Ось тут. Да, щоб зробити страни Прибалтики. Ось там, може, навіть Фінляндію зробимо. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях. І всім пока!